Баланс основних нейромедіаторів. Наш курс направлений, перш за все, змінити себе, знайти в собі те, що не так. Ми почнемо змінюватися. Якщо ми почнемо змінюватися, до нас підтягнуться наші самі найрідніші нам люди. І я хочу вас ще раз попросити, хто володіє цими методиками, хто навчиться, ні в якому разі не насилуйте нікого своїх рідних. Це повинно бути все добровільно. Ми не маємо права втручатися ні до кого, навіть до своїх самих ближчих і рідних людей. Ні до чоловіка, ні до дітей, ні мама, ні, ну, ні до кого. Тобто, якщо людина попросить, усвідомить, ми не знаємо, яка задача тої людини пройти е, своє життя в фізичному цьому втіленні. Да? Дивіться, ми всі однакові. Бог створив нас всіх однакові. Ну чомусь ми всі різні, да? У нас однакова кількість кісток, однакова кількість м'язів, ну є аномалії, але ми до них не будемо, це одиниці, да, аномальні явища. У нас однакова структура, ми відрізняємося чоловіки і жінки тільки, да, ну, там по деяких ознаках. У нас ну, все однакове, але чомусь ми різні. У нас однакові всі хімічні процеси, які відбуваються в нашому організмі, закладено, як в комп'ютер. Але чомусь ми відрізняємося. Чому? Все, що в нас є в нашому фізичному тілі, це наша структура. Біохімія – це всі біохімічні процеси, які відбуваються в нашому організмі. Ми щось подумали, у нас раз уже там біохімічний процес пішов, він дав запуск на нейрончик, нейрончик дав сигнал, і вже наша структура щось зробила. Да? Тобто якби до дії. В нас настільки наш організм чітко спрацьований, злагоджений, що ми навіть не задумуємося, як воно це все автоматично відбувається. І психоемоційний стан – це наші емоції. І якщо в нас хоча б одна сторона порушена, у нас порушується наш трикутник. Тобто у нас немає вже рівних бедер і рівних кутів немає. Ми, емоційний стан у нас поганий, біохімія у нас вже порушується, трикутник наш перекособочується, він тягне нашу фізику. І знову ж таки, якщо це в довготривалий період, довготривалий період, виходить дисбаланс, і людина починає хворіти. І хворіти досить такими важкими, серйозними хворобами починає хворіти. І потім лікарі, вони лікують що? Наслідок. Причину ніхто не розбирається, причину ніхто не шукає. І чим мені подобається кінезіологія, тому що вона на найкоротші терміни може реально знайти цю причину.
Органи чуття – це збудники нейронів. Якби не було цих органів чуття, наші би нейрончики, вони фактично сигналів би не получали. І нейронні зв'язки наші, якщо вони в нас працюють уже автоматично, ну, їх, звичайно, змінити дуже легко, вони змінюються. І якщо ти виходиш на інший рівень, на позитивний рівень, Іра знає, да, от рейки ти займаєшся, да, і ти виходиш на інший рівень, на позитивний, в тебе нові, створюються нові нейронні зв'язки. І досить швидко вони створюються. Якщо вони створюються, в тебе змінюються біохімічні процеси, змінюється твоя структура, твоє тіло підтягується. Тепер наша думка, тобто психоемоційний стан, він у нас найголовніший. Наша думка – це наша вібрація. Вібраційна думка, вона запускає, що запускає? Емоції.
Емоції.
Емоції. А емоції у нас різних є. У нас є емоції і позитивні є, і негативні є. Чим більше в тебе цих позитивних думок, тим більше в тебе позитивна вібрація, до тебе притягуються позитивні люди, бо ти робиш позитивні справи, ти радієш ще більше.
Це вібрація.
Да? Це все позитивні вібрації. Чи ви ходите в церкву молитеся, чи ви йогою займаєтеся, чи ви будь-якими іншими методиками займаєтеся. Це головне очищення, ваше очищення. Спосіб життя. Чи ти займаєшся спортом, чи тобі подобається ходити, чи тобі бігати, чи плавати там, і так далі.
Твоя робота, да.
Тобто ти вибираєш, все одно ти рухаєшся. Рух – це життя. Якщо ви сидите в бухгалтерії сорок років до пенсії, ну, вийдете отак із бухгалтерії на пенсію. Да? Далі переконання. З переконаннями в нас, звичайно, в нашій Україні і наше покоління, і молодше покоління, ну, вже трошки, наприклад, з дітьми нашими простіше, якщо ми в них щось вклали, це, ну, взагалі дуже складно. Ваша задача, якщо ви тут, ну, ви реально можете змінити себе і можете змінити свої родини. І тепер дивіться, наша мова. Наша мова – це наше я. Мова – це що? Наша вібрація. Як ми сказали, як ми подумали, такі емоції ми отримали. Ми дійшли до нашої емоційної карти органів.
Ні, я про роботу.
Тобто все, що в нас не так, наші органи реагують на це. Реагують через наші енергії, через наші меридіани. Тобто блокуються, да, енергії, блокуються меридіани, і потім наші страждають органи. Ми п'ємо, у нас болять нирки, да, ми п'ємо від нирок. У нас там печінка хвора, ми п'ємо від печінки. А фактично не є проблема печінка. Причина не печінка. Причина от перше – мова, думка, емоція.
Ну, мова, да. От як ту думку зуміти зупинити.
Зупинити.
А мова теж, от я часто, да.
Мова. Якщо, дивіться, а ви думаєте, знаєте, от, що ви розмовляєте іноземною мовою і вам треба підібрати слова.
Я можу. От я іноді не можу.
Вчимося. Значить, наша задача, наша задача бути спокійним. При тестуванні не нав'язувати свою думку, тому що наша думка впливає.
Мгм.
Зараз попити всім водички. Наша задача, зараз дивимося, от в нас є на сторіночці двадцять дев'ять, читаємо.
О, спасибо. Мгм.
Інструкція для роботи кінезіолога. Читаємо. Підтримуйте стан вашого пацієнта тут і зараз. То якщо ви відчуваєте, що заблокований постійно у вас рука чи ослабла рука весь час, ви людину просто повертаєте.
Мгм.
Ти де? Ти про що думаєш? Ти тут? Тут, хорошо, давай, нам треба дієту, ти думай про дієту, чи там ти думай про своє питання, да?
Ага.
Тобто людина...
Мгм.
Або ці вправи зробити, да? Ті, такі, як ми, як ми рано робили, да?
Да, або ці вправи зробити, да. Ну якщо ви тільки вправу зробили, людина знов полетіла, то виходить фізичне тіло тут, а енергії нема. Ви тут і зараз. І людина тут і зараз повинна бути. Центруйте себе, приведіть себе в медитативний стан. Тобто оце ваші ці всі вправи, привести себе в нормальний стан і ніяким чином не впливати. Ви нейтральні.
Не нав'язувати своє.
Для... Не нав'язувати. Якщо ми хочемо працювати, щоб був ефект, значить тут і зараз і тільки проблема поставлена. Зрозуміли, да?
Сконцентруватися, да, треба.
Концентрація. Но ви, от то я працюю з нею, я нейтральна. У мене нема нічого. От тут це, це треба навчитися, це період повинен пройти, щоб тут не було нічого.
Да, це точно.
Ви повинні усунути свої очікування. Наприклад, ви підбираєте дієту і ваша задача, ви БАДами, наприклад, займаєтесь. Ви повинні бути готові до будь-якого результату. Чи ваш клієнт пішов і він взяв у вас кошик, такий, як Свята приносила, да? Чи він у вас взяв один препарат, чи ви взагалі він нічого не підібрали, да?
З БАДами.
Чи ви взагалі нічого не підібрали, тому що ну, в нього все є, є, і йому там важливо включити там гречку в раціон і виключити там творог, ну я умовно кажу, да?
А.
І для нього це буде достатньо, і сходити в басейн, і для нього це буде достатньо. Ви взяли там за прийом своїх триста гривень, но БАДи ви свої не дали. Тобто ви, ваша думка не повинна бути націлена, що я віддаю весь комплекс з кошиком здоровим. Да? Тобто як клієнту, тобто во благо клієнта.
Мгм.
Во благо, во благо клієнта.
Во благо клиента, да.
Ми не накручуємо себе, що ми віддаємо все, що ми хочемо віддати. Ми даємо во благо клієнта. От.
Мгм.
Лобна в нас, лобна в нас дофамін, потилична частина у нас серотонін.
Нормалізує, да.
Серотонін.
Тепер далі дивимося, є в нас ацетилхолін, це наша тім'яна частина.
Мгм.
Так, і в нас залишається гама-аміномасляна кислота. Гама-аміномасляна кислота – це скронева частина наша.
Мгм.
Ліва і права.
Ой, так много лежит.
Коли ми будемо тестувати, ми будемо тестувати і ліву частину голови, і праву частину голови. Що?
Така приказка: по всіх, по всіх, перейти на всіх.
Побачили, так?
Ацетилхолін.
Ні-ні, а ну.
Ацетилхолін.
Я дуже вдячна Світлані Васильівні. Е, Я дійсно е, случайно прийшла. Ну, я перший раз думала, це случайно. Сьогодні так вийшло, в останній момент це вирішення вирішила прийти, і я розумію, що дійсно це не, не, не просто так. І я вважаю, що воно мені допоможе, допоможе і мені, і моїм близьким. Е, Дякую своїй подружці, <laughs> подружці Світланці, котра також мені надихала на цей курс. Е, В будь-якому випадку я відчуваю тільки позитивну енергію. І вам велика вдячність за це. І я не знаю, вроді як і тяжко, бо багато інформації, дуже багато. Але при тому я думаю, що тільки позитивне ми получимо з того всього. Велика вам подяка.
Благодарю вас, що ви є в нас, що ми вас знаємо, і що ви такий для нас зірець руху вперед. І то, що ніякий вік, ніякі там обставини нас не зупиняють, людина розвивається, і там і сорок, і в п'ятдесят років, і, мабуть, скільки живе, вона потенціал, такий кишеня для знань, з допомогою яких і ви так нас надихаєте, і ми от з вашою допомогою втілюємо.
Дякую.
І ще от, щоб ми поставили, ну, особисто я поставила мету, і я от рухалась, не просто там була така, що щаслива, ну от як би щось досягнути, якийсь результат отримати. Я дуже вдячна вам.
Протестуємо вашу мету.
Да, да, тому що от зустріч з вами, от такі зустріч, ну, от такі навчання, семінари, що там у нас був відкритий в тому році, вони все одно дають розуміння, що ти тут живеш, і в тебе якась є місія, не просто там харчі, там якісь готувати, ходити на роботу, їсти. Тобто, що у людини більший потенціал, і треба виконати, встигнути в цьому житті щось зробити добре. Дуже дякую, люблю вас і ціную.
Висловлюю щиру подяку за сьогоднішнє навчання, за ті знання, які ми отримали, за ту енергію позитивну. І вірю, що, що це не випадково, що це мені потрібно. І благодарю щиро від душі.